Жителька села Мрин, що на Ніжинщині, вишиває оберіг для сина та збирає на дрон. Наталія Ярмоленко нитку й голку взяла в тоді ще маленькі ручки у дитинстві. У її родині вишивали всі – мама, сестра та навіть племінник. Сімейною традицією була вишивка гладдю.
У мене мама вишивала гладдю. Вона мене вчила вишивати гладдю. Я в училищі вчилася у Чернігові, я вишивала гладдю. Сестра теж почала глад- вишивати, і її син гладдю вишивав. Ну, гладь якось мені вона, я і перестала тоді якось вишивати.
Ця техніка жінці не до душі. Коли Наталія одружилася вдруге, чоловік навчив вишивати хрестиком, і з того часу вишивка стала невід'ємною частиною її життя.
І він мене навчив. А тепер ото зимою нічого робити, як вишиваю.
Вишивки прикрашали оселю її батьків, батьків її чоловіка, а тепер наповнюють красою і власну домівку. Наталія згадує, як її предки вишивали раніше.
Підзорники ці, скатерті, е, подушки, все ж повишивають, все, все в хаті вишито. Це дуже гарно. Ра- Дуже гарно це і старі, старі люди вишивали на полотні, так взагалі вибілювали те полотно, дуже старалися. Я казала, і, і бідні наробляться, прийдуть додому, ще сідають, вишивають. Це зараз е, світло є, а тоді як при лампадці чи при чому вони це ви- вишивали при свічечці, щоб і бачили, і вишивали, і гарне вишивали ж.
Найбільше до вподоби жінці вишивати ікони, в них найбільше вкладає жінка тепла та любові, а потім дарує рідним та знайомим.
Я люблю дарувати людям тепло, радість от, от вишивки цей. Мені приємно, хай і людям буде приємно, що їх є.
Зараз Наталія працює над об'ємною роботою, чаклує над вишивкою для свого сина, котрий перебуває на військовій службі.
Я вишиваю сину, попросив: мамка, ти ж мені, тобі. Він мене служить, захищає кордони наші.
Мати розповідає, що з дитинства привчала сина любити українську культуру, пісню, вишивку. А улюблена пісня Ярослава – «Чорнобривці».
Як ішов в армію, призивали на цей служить, так він включали пісню йому, він співав і танцював зі мною. Я з дитинства їх вчила, ляжемо, то, то казки читаю, тоді пісні співаємо. Мене мати так нас учила співати, і тоді він оце: чорнобривців насіяла мати у моїм світанковім краю.
Не стримуючи сліз, мама героя пишається своїм сином.
Він моя гордість і опора. Він дуже мені допомагає, дуже всім.
І переживає за мене.
Радіє кожній звістці про нього.
Учора смс-ку я від нього отримала. Дзвонить часто не може. Як він каже, мама, я ж не на курорті. Це всяке, ну, обично всі ж хлопці зараз, щоб материки не, не переживали, жінки, да, діти, так все в них добре.
З гордістю Наталія розповідає про досягнення, нагороди свого сина.
Це грамоту він у началі війни, він тут був командиром у Мрині, ну, на всі села, на, і це йому від громади вручили оцю грамоту. Дякую.
Нещодавно Ярослав отримав відзнаку за мужність, має нагороди за то, де воював ще у дві тисячі чотирнадцятому році. Нині готується стати офіцером.
Сержант старший і вже на офіцерське звання його.
Разом з учасниками народного аматорського фольклорного ансамблю Мринського будинку культури «Молодички» Наталія Ярмоленко бере активну участь у благодійних заходах задля допомоги нашим захисникам. Зараз вони збирають на дрон для сина Наталії, Ярослава. Долучаються до допомоги всі – жителі Мринської громади, волонтери, школярі. І вже зібрали.
У клубі сім, сім із чимось зібрали, а дітки на базарі зібрали дев'ять з лишнім.
Зібрали майже сімнадцять тисяч, але збір триває, тому що дрон вкрай важливий для наших захисників.
Рушник простелю, наче долю, тихим шелесті трав, лебетані дібров.
Ось так самотніми вечорами, вишиваючи хрестиком білу тканину різнокольоровими нитками, Наталія в очікуванні перемоги та повернення сина до рідної домівки. Кожен вишитий хрестик – це крапелька віри, крапелька надії, крапелька любові. Валерія Нагорна, Наталія Рульова, Час новин, Ніжин.